Йоу, друзі, всім привіт, з вами Шторм. І сьогодні ми вернулися знову до нашого найкращого, мого улюбленого паркуру. Сьогодні я буду проходити паркур коридор. Це така довга лінія з різними видами паркуру. Скільки рівнів паркуру я точно не знаю, але я сподіваюся, що це буде весело. А від вас я хочу, сподіваюся, вподобайку і підписку. Погнали! Ой, давненько в нас паркуру не було, не було. Останній раз паркур в нас був десь місяць по тому, це дуже довго. А самий паркур коридор три я точно не знаю, але він теж був м- довго, десь два місяці чи три місяці, точно я не знаю. Да, давненько я не паркурив, але я так бачу по активу, що вам і паркур дуже не подобається, але все рівно я знімаю, бо мені паркур це подобається. І так, як бачите, ми вже на першому рівні. Нажимаємо на наш прекрасний чекпоінт і погнали паркурити. Я вже в паркурі доста професійний ігрок. І так, я запутався, куди мені потрібно. Давайте все спочатку, бо я вроді чуть запутався, куди мені треба. Треба сюди і стри... Та ні, це вже нелогічно, да, потрібно зверху. Треба зверху стрибнути сюди. Ні, блін. Не, неправильно, неправильно, звісно ж, неправильно, друзі. А я би хотів напада- нагадати, друзі, що у мене на каналі є св- самий список відтворення. Це, типа, такий, ем, такий відділ, там, де є всі рубрики про і те, що я знімав. Наприклад, у мене є рубрика «Виживання», «Один блок», виживання у два де світі, також той паркур і самі чорт відео. Тому я би хотів, щоб ви переглянули це відео, бо вони дуже цікавенькі, особливо паркур і два де. <laughs> Тому перегляньте, друзі, мені буде дуже, дуже, дуже приємно. І також підписку і лайк не забудьте, бо це точно знадобиться. Наша ціль це зараз сім тисяч підписників, а ми дуже сильно і активно рухаємося до цієї цілі. Так, поки що я оглядаюся, що у нас тут паркур є, і я точно поняти не можу. Треба звідти спригнути туди. Запутано, запутано цей паркур, але нічого страшного, ми це пройдемо. Як сказати, нічого страшного. В паркурі я вже розбираюся, особливо в цьому паркурі паркур коридор три. Я вже проходив паркур коридор три, так. А це паркур коридор просто. А інтересно, паркур коридор два є? Я ще не видів його. Але якщо вижу, то можливо, можливо, я зніму. Ой, що у нас тут веселковий якийсь паркур. Інтересно, інтересно. Але, в принципі, мені ці всі рівні дуже відомі, вони <clears throat> і нагадують то, то відео про паркур коридор три. Прям можна сказати, копію в копію. Може, тут більше паркуру, я не можу сказати вам точно, але він похожий, він похожий, він, він достатньо похожий. Але ми будемо це активно проходити зараз, бо я вже тут не новачок, друзі, не новачок. І нам лишився ще один стрибок, і ми вже на шостому рівні. Дивіться, лише пару хвилин минуло, а ми вже ж на цілому шостому рівні.
Давайте будемо активно стрибати. Нічого страшного. Я не буду плакати, точно плакати не буду, навіщо мені це здалося. Так, все, ми пройшли, і у нас уже сьомий рівень, можете собі представити, самий сьомий рівень, і ми рухаємося тільки вперед. Лишився останній стрибок, треба лише головне попасти, я попав, і восьмий рівень, і це наша улюблена, ну може для когось це Раша Параша. Пекло, як я його ненавижу. Але це паркур, тому гай ладно, я його пройду. Але я вам не раджу в Рашу Парашу йти, бо там неудобний комфорт для життя, я би так сказав, друзі. А поки ми говорили, у нас вже десятий рівень, ювілейчик, і ми падаємо. І, можливо, тут ми надовго застрянемо, бо я ненавижу лід. Можливо, це всім відомо, але я ненавижу лід. А якщо ви думаєте, то да, я ненавижу цей лід. Я просто ненавижу паркурити по льоду, по е, драбинах і по всяких тоненьких штуках, бо це дуже тяжко. Але я спробую, давайте спробуємо на еф п'ять задню камеру зараз включити, і можливо нам якось тут то получиться. Давайте розбіж... А чому я не розбігся? Інтересно, чому я не зміг розбігтися? І на цей даний момент я включаю мультишвидкісну перемотку. О, і ми вже в одинадцятому рівні. Тут, як бачите, почався просто ізічний паркур, тут прям пару блоків, все, ти вже на, на наступному рівні. Мені це подобається, мені це побільше би, але я люблю сложний паркур, там, де треба думати свою башкою, свою головою, розмишляти, як то треба зробити правильно, щоб туди застрибнути. Ну і головне, що не лагало. <laughs> Але так як в мене з цими проблеми немає, у мене лага... не лагає Майнкрафт. Ну, може десь іноді, якщо там, не знаю, десь перебільшення модів, десь десять, двадцять, сорок, сто мільйонів. Ну це вже геть, мій би телефон ще би одрубався би. Я би не хотів би цього. М, так, давайте стрибаємо сюди. Як ви могли замітити, у мене взагалі вже все багато чого змінилося. Ну, у мене, по-першому, це у мене версія нова. Пам'ятаєте, я був на версії один п'ятнадцять, це вже це моя була остання версія. Типа, я думав, що це буде моя остання версія, але насправді ні. <laughs> Я прокачав, і тепер мені дуже подобається версія один точка двадцять точка сорок. Вона дуже така оптимальна версія, прикольна, тут багато чого вже є добавлено, то, що нема на версії один п'ятнадцять, і це дуже приємно для мене, так як для, так як, так як для ютубера.
Так, блін, не зміг, не зміг. Нічого страшного, ми це дуже швидко проходимо. Я ще так швидко рівні паркуру не проходив. Це таке перше відео, де ми просто мультиядерно швидко проходимо всі рівні без пер-, майже перешкод. Ну, майже, майже перешкод. І ми вже на рівні дев'ятнадцятому. О боже, отут буде довго, друзі. Знаєте, ні, ми це дуже бистренько проходили, там за пару секунд і ми пройшли. Просто швидко. Ну, може для вас, да. Для мене ні. <laughs> Для мене там пару хвилин пройшло, щоб я той дічий паркур міг пройти, але це, я думаю, що я пройду навіть з цією камерою, тут нема що обсуждати, нема що тут думати. Все, ми вже на двадцять першому рівні, охренеть просто, скільки ми вже рівнів пройшли, цілих двадцять, ну двадцять поки що, не двадцять один, двадцять рівнів ми цілих пройшли, і зараз ми обходимо цей рівень. Я сподіваюся, що я зможу і цей пройти. Нам треба акуратненько сюди, тако, ой, я, ой, ой, я застряг. А тут не можна вибратися, да? Ну то що, доведеться падати, я ж так довго паркурив до цього, аж цілих сто років. О боже, ще сто років треба промайнути, та нічого. А от тепер тут треба бути дуже акуратним, щоб не дай Бог впасти, о боже. Зміг, зміг. О, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, але ого, нічого собі, я паркурист від Бога, зміг з першого разу. Ну, тут нема що думати. Да. <laughs> Я би проходив, я, друзі, скажу вам таке, я би вічно проходив цей паркур. Якби були вічні рівні, я чуть не впав перше. Отут, отут вже прям ра-, веселковий паркур. Веселковий паркур. І червоний, фіолетовий, і синій, і різні кольори веселки. І лабіринт. Ну, паркур Коридор три теж був лабіринт. Вже, в принципі, це не удивиш мене. Тому будемо шукати вихід. Та ти що, знайшов вже нарешті. Господи, скільки тут довго? Я думав, що це буде легко, це ніфіга не легко було. Це було достатньо довго шукати, ненавижу лабіринти, бо я в лабіринтах не дуже сильно розбираюся, але нічого, нічого, от ми вже пройшли двадцять який там рівень, не замітив, звісно ж. І давайте тут, о, це прям рівень найшвидший з усіх. <laughs> Просто стрибаєш і все. І давайте тут ми бистренько профейлимо, да, і тут немає драбини. А як мені тоді піднятися сюди? А як? А як? А, точно, точно, це, цей рівень прям не на логіку. Всьо? Стоп, що?
Все? Рівень тридцятий? <gasps> Та ти що, я, я пройшов цілих тридцять рівнів і все? Охренеть. Дякую собі, що я пройшов. <laughs> Дякую собі, що я пройшов. І давайте стрибати. Але я профейлив. Чому я профейлив? Чому я профейлив? Ну що, друзі, все, ми пройшли цілих тридцять рівнів цього паркуру. І подивіться, який він довгий, довжелезний рівень. Рівні. А тепер ми будемо зараз паркурити на наш фінал. Не фінал, а фініш. Подивіться, як тут гарно, і ми вже нарешті на фініші. Нам лишилося стрибати по цих батутах до кінця. Ой, ху, слава Богу, я дострибнув. Я вже думав, що я на це стрибну. І ми вже на фініші, друзі. Вітайте мене з днем народження, звісно, яке було п'ятого серпня. <laughs> Так, і ми вже прийшли. Thank you for playing. Це, типу, означає, що дякую, що ти пройшов, типу, цю карту. Для... Та нічого, без проблем, звертайте. О, а чо, стоп. А чо? Е, а чому я літаю? В смислі? А чому я літаю? А як спуститися? Що мені робити? Здається, мені нема що робити, друзі, і мені доведеться прощатися, друзі. Е, дякую, друзі, всім за перегляд. Сподіваюся, що ви поставите свою вподобайку і підпишетеся на мій канал, бо це дуже важливо. А, що сказати, зараз ми летимо, летимо і летимо. Зустрінемося в іншому відео. Слава Україні і всім пока!